Усім привіт! В ефірі двадцять сьомий випуск Gadget News від сайту Vinsee крапка com крапка ю а. З вами знову Інна Мирославська і наша команда, як завжди, підготувала для вас тільки найсвіжіші та найвідбірніші новини зі світу гаджетів і технологій. Вперед! Шведська компанія Ericsson розробила і почала тестування свого першого пристрою, який підтримує високошвидкісний стандарт зв'язку п'ять джі. ем те ес, привіт! Його тестування проходить у американському місті Плейно і столиці Швеції Стокгольмі. Телекомунікаційному гіганту вже вдалося домогтися його роботи на швидкості у два гігабіти на секунду, що в десятеро перевищує можливості сьогоднішнього чотири джі стандарту. Щоправда, поки йдеться лише про громісткий прототип, який може пересуватися по місту лише на візку. Але в Ericsson заспокоїли нас і пообіцяли, що після тестування його розміри будуть зменшені до стандартного смартфона або планшета. Втім, нам поки що рано говорити про появу найближчим часом великої кількості гаджетів, які підтримують високошвидкісний стандарт п'ять джі. І справа тут не у розробці, так би мовити, кінцевих компактних версій цих пристроїв, а взагалі у відсутності відповідної мережевої інфраструктури. Тобто, подальший розвиток цього стандарту залежить безпосередньо від операторів стільникового зв'язку. Вироби, що дозволяють виділитися на загальному фоні та підкреслити статус власника, будуть користуватися попитом, поки існує людство. Знаючи, що понти дорожчі за гроші, компанії пропонують варіанти серійних пристроїв, оброблені дорогоцінними металами та оздоблені камінням. Наприклад, в'єтнамська компанія Caralux днями публікувала серію знімків свого нового продукту – позолоченого смартфона Samsung Galaxy Note п'ять. На знімках новинка зображена поряд з моделлю Samsung Galaxy ес шість Edge, звісно, теж позолоченою. Процес позолоти складається з десятка послідовних кроків. Важливо, що поверх шару золота наноситься ще й захисний шар, який перешкоджає стиранню дорогоцінного металу і появи подряпин. До речі, фахівці Caralux, розбираючи смартфони, виявили, що корпус Samsung Galaxy Note п'ять виготовлений з алюмінієвого сплаву семитисячної серії, більш міцного, ніж той, який використовувався у попередній моделі. Відзначимо, що нанесення позолоти на апарат замовника коштує значно менше, ніж можна було того очікувати. Всього триста п'ятдесят п'ять доларів, а готовий золотий смартфон можна купити всього-навсього за тисячу сто десять баксів. Цей день в історії гаджетів. тридцять перше серпня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Граф Фердинанд фон Цеппелін патентує дирижабль із жорстким корпусом, відомий як Зеппелін. Він був циліндричної форми із закругленими кінцями та покритий бавовняною оболонкою із алюмінієвими стійками.
перше вересня дві тисячі восьмий рік. Було випадково випущено браузер Google Chrome. Спочатку це було сприйнято як якась помилка. Новий браузер застав багатьох людей зненацька, адже це було досить секретним проектом. Стало відомо, що ел джі Nexus п'ять дві тисячі п'ятнадцятого модельного року може бути представлено вже наприкінці вересня. Щодо характеристик, нам відомо, що смартфон буде оснащений сенсорним екраном з діагональю п'ять і два дюйма, фронтальними динаміками, портом ю ес бі Type-C і одягнений в металевий корпус. Також він зможе похвалитися наявністю сканера відбитків пальців, який буде розташований на тильній стороні разом із основною камерою і подвійним світлодіодним спалахом. І ще трішки новин від корейських виробників. На вулицях індійського міста Бангалор з'явилися сонячні зарядні станції від Samsung. Вони були встановлені біля деяких фірмових закладів смарт-кафе. Однією з переваг цих зарядних стовпів є великий набір кабелів для підключення найрізноманітнішої техніки. Серед недоліків те, що ці кабелі досить короткі і сходити в якусь найближчу кафешку чи крамничку ви не зможете, адже доведеться залишити свого електронного друга без нагляду. Вийшовши на ринок електроніки, що носиться на собі, в кінці квітня Apple миттєво увійшла до числа найбільших виробників цих пристроїв. За оцінками аналітиків, у другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року було випущено три цілих шість десятих мільйони розумних годинників Apple Watch, що на вісімсот тисяч менше порівняно з поставками гаджетів Fitbit, які в річному перерахунку підскочили майже на сто шістдесят відсотків. Голландський ресурс TechTastic оприлюднив список цін на iPhone шість ес та iPhone шість ес Plus, анонс яких очікується дев'ятого вересня. Згідно з останніми відомостями, покупцям будуть запропоновані три версії кожної моделі iPhone нового покоління. Різняться вони обсягом вбудованої пам'яті – шістнадцять, шістдесят чотири та сто двадцять вісім гігабайт. Ну і, звісно, за кольорами – сірий, сріблястий та золотистий. Ну, оригінально, як завжди. Тепер щодо цін. iPhone шість ес обійдеться вам від семисот до дев'ятисот євро. Всі варіанти iPhone шість ес Plus будуть на сто євро дорожчі. Вартість залежить від обсягу вбудованої пам'яті. Компанія HTC готується вивести на ринок смартфон HTC Aero, який виявиться одним з перших пристроїв, заснованих на десятиядерній апаратній платформі MediaTek Helio ікс двадцять. Відповідно до попередніх чуток, новинка може з'явитися у продажі під ім'ям HTC A дев'ять. Але Еван Блас має трошки іншу думку з цього приводу. Відомий інформатор впевнений, що компанія HTC не стане відмовлятися від відомого у всьому світі бренду HTC One. І комерційна назва нового флагмана тайванського виробника звучатиме як HTC One A дев'ять. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково, якщо надибали щось цікаве, розкажіть нам всі деталі під відео. До зустрічі!